Уявіть ситуацію. Ви спокійна, врівноважена людина. Ніколи б не вкрали цукерку у дитини, не розбили вітрину чи не почали кидати каміння в поліцію. Але ось ви опиняєтесь у натовпі, гучна музика, крики, адреналін. І раптом ви робите щось, що ніколи б не зробили наодинці. Знайоме відчуття. Це і є деіндивідуація, коли ми ніби знімаємо з себе власне «я» і стаємо частиною великої маси. Сьогодні ми розберемося, чому це відбувається, як це працює, чим небезпечне, але й, несподівано, які в цьому є плюси. І головне, як не втратити себе, коли всі навколо вже перестали бути собою. У повсякденному житті ми постійно носимо з собою відчуття особистої ідентичності. Ми розуміємо, я – це я, я відповідаю за свої дії, я унікальний. Але є стани, коли це «я» розчиняється. Ми втрачаємо індивідуальність і приймаємо соціальну ідентичність групи. Психологи називають цей феномен деіндивідуацією. Людина перестає думати, що я хочу, а починає думати, що робить натовп. Відчуття себе зникає, натомість виникає відчуття «ми». Це може відбуватися у різних контекстах. Ви – частина армії чи великого протесту. Ви настільки занурені в хобі чи комп'ютерну гру, що втрачаєте відчуття часу. Ви медитуєте чи слухаєте гучну музику на концерті. Але найбільш драматичні прояви стаються саме у великих групах. І тоді наслідки можуть бути як захопливими, так і катастрофічними. Дослідники виокремлюють три головні фактори, які запускають цей процес. Перший – анонімність. Якщо вас ніхто не впізнає, ви ніби втрачаєте обмеження. У масці, формі чи просто в натовпі легше дозволити собі те, чого не зробив би відкрито. Недарма навіть сонцезахисні окуляри іноді додають людям сміливості чи навіть агресії. Очі не видно, і ви ніби сховані. Другий фактор – розподілена відповідальність. У натовпі завжди можна сказати «це не я, це всі». Відповідальність розмивається і моральні бар'єри падають. Третій фактор – розмір групи. Чим більше людей, тим сильніше відчуття анонімності і безкарності. Маленьку компанію ще можна проконтролювати, але коли сотні чи тисячі людей починають діяти разом, логіка і стриманість відключаються. Звідси і головна небезпека. Втрачаючи себе, ми перестаємо відчувати персональну провину. Те, що наодинці здається огидним, у натовпі раптом стає нормальним.
Деіндивідуація – це не винахід 21 століття. Вона супроводжує людство з давніх давен. У племенах воїни малювали на обличчях бойовий розпис. Це не лише залякувало ворога, а й ховало індивідуальність. Під шаром фарби воїн вже не Петро чи Джон, він частина племені, частина сили. У середньовіччі лицарі ховали обличчя за шоломами. У сучасному світі солдати в однакових уніформах. Усе це працює на один ефект: я не я, я армія. У ХХ столітті ми бачили, як натовпи людей ставали рушієм і жахливих злочинів: лінчування у США, погроми у нацистській Німеччині, масові вбивства у Руанді. Все це приклади того, як деіндивідуація може перетворити звичайних людей на учасників жорстокості. І водночас без цього ефекту не було б і багатьох мирних масових явищ – від релігійних обрядів до концертів чи спортивних матчів, деіндивідуація здатна не лише руйнувати, а й об'єднувати. У 1976 році психолог Едвард Дінер провів експеримент, який став класикою. У Хеллоуін дітям дозволили брати цукерки з миски. Але умови були різні. Іноді вони приходили поодинці, іноді групами. Іноді їх питали ім'я, іноді залишали анонімними. Результат: діти у групах, які знали, що їх ніхто не впізнає, крали солодощів у 3 рази більше. Тобто навіть наймиліші малюки під масками привидів і супергероїв миттєво перетворювались на маленьких злодюжок. І якщо це працює на рівні цукерок, уявіть, як це працює на рівні дорослих у великих групах. Є ще один фактор, який допомагає втратити себе – зовнішня стимуляція. Гучна музика, яскраве світло, ритм – усе це забирає вашу увагу з внутрішніх думок і занурює у колективний досвід. Саме тому на концертах рок-гуртів чи рейвах люди так легко розчиняються у натовпі. Вони перестають думати про роботу, проблеми чи завтрашній день. Іноді це навіть приємно – втратити контроль, щоб потім повернути його з відчуттям оновлення. Це і є парадокс деіндивідуації. Втрата себе може давати відчуття свободи. Отже, деіндивідуація – це не лише про злочини і бунти. Є і світла сторона. Позитивні сторони – колективне переживання радості, як на фестивалі чи спортивному матчі. Медитація або хобі, коли ви втрачаєте себе і відчуваєте глибоке задоволення. Стан потоку, коли ви повністю занурені в діяльність. Негативні сторони – втрата моральних бар'єрів і участь у насильстві.
Агресія натовпу, паніка, руйнівні заворушення. Можливість маніпуляцій. Лідери чи організатори можуть запускати цей ефект на свою користь. Тож питання не в тому, щоб уникнути деіндивідуації. Вона все одно є частиною нашої природи. Питання в тому, куди вона нас веде – до єднання чи до хаосу. Лідери, політики, маркетологи – всі вони знають силу натовпу. У мітингах використовують гасла, музику, прапори. Це занурює вас у групову ідентичність. У рекламі нам показують людей, як ми, щоб ми ототожнювалися і купували разом. У війську форма і марширування створюють відчуття єдиного цілого. Якщо хочеш змусити когось зробити те, чого він сам ніколи не зробив би, дай йому відчуття анонімності, розподіли відповідальність і створюй потужні зовнішні стимули. Це працює безвідмовно. Тепер головне питання – що робити нам, звичайним людям, щоб не втратити себе у натовпі? Перше. Ставайте більш самосвідомими. Друге. Пам'ятайте про особисту відповідальність. Навіть якщо це роблять всі, ви все одно відповідаєте за свої дії. Третє. Якщо натовп стає небезпечним, зникайте. Тихо відійти у бік часто безпечніше, ніж намагатися зупинити агресію. Знаючи механізм, ви вже наполовину захищені від маніпуляцій. Деіндивідуація – це дивовижний механізм нашої психіки. Вона може перетворити вечір на концерті у відчуття єдності з тисячами людей, а може перетворити звичайних сусідів на учасників погрому. Ми втрачаємо себе, щоб знайти щось більше, але завжди є ризик втратити занадто багато. Тож наступного разу, коли ви будете у натовпі, згадайте, чому я тут, що я роблю, і чи не час повернути собі власне «я». Бо у світі, де легко стати одним із багатьох, справжня сміливість – залишатися собою. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розважально-пізнавальні відео про психологію. Ставте лайк, якщо впізнали себе, і діліться в коментарях своїми історіями.